Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо вчити логічні порівняльні оператори. Розглянемо оператор порівняння. Всього їх шість. Ось вам базовий код, який ми будемо використовувати для е, роз'яснення про операторів порівняння. Int A буде дорівнює п'ять, int B дорівнює шість. Ну і третій рядок просто буде виводити значення. Розпочнемо ми з оператора менше. Тобто він позначається А, оператор менше Б. Якщо змінна А буде менша за змінну Б, в консолі виводиться true. Ну, були відзначення true або false. True — це істина, false — це е, не істина, ну, тобто неправда. Е, якщо змінна А буде більше за Б, то при, е, то при використанні цього оператора буде виведено в консоль false. Отже, давайте перевіримо, що буде виводитися А менше Б. Зараз ж повинно бути написано true, бо у нас сказано, що А дорівнює п'ять, а Б, а Б дорівнює шість, а п'ять же ж менше шести. Так, зараз зачекаємо. І ось фінальний таск у нас стартується. Ось, у нас виводиться true. Ну, тому що п'ять менше шести, як ми можемо бачити. Отже, далі. Оператор менше або дорівнює. Він позначається так. Ой, просто дорівнює. Е, якщо змінна А менше або дорівнює Б, то отримаємо значення true. Тобто ми отримаємо значення true навіть в тому випадку, якщо B буде дорівнювати А. Ну, в нашому випадку п'ять. Тобто буде код виконуватися як і попередній, тобто звичайний оператор менше і оператор дорівнює. Зараз ж повинно вивестися true. Ну, тому що це ж такий оператор. Як ми, як ми бачимо, от, зміна А та Б за значенням однакові, але завдяки цьому ж оператору ми ж отримаємо true.
В інших випадках false. Ну, от, наприклад, знову ж шість. Бо. Ой. А менше шести, зачекайте, зараз зупиню. Отже, шість, а b у нас буде п'ять. Отже, в цьому випадку ми отримаємо false. Ну, бо шість же ж більше п'яти, а не менше. І шість не дорівнює ж п'яти. Ось запускається консоль у нас. І ми бачимо false. Ну, як я казав, що шість же ж більше п'яти, а не менше. Далі. Оператор е, більше. Так, так, більше. А у нас більше B. І отже буде виводитися true. Бо це ж такий оператор. Так. Отже, ми отримаємо значення true, якщо в будь-яких випадках А буде більше за B. А в інших випадках отримаємо false. Ось ми бачимо true. Навіть отак от трішки повище зроблю. Наступний оператор більше або дорівнює. Він позначається так. І в цьому випадку ми також отримуємо true, і можна замінити значення b на шість. Отже, якщо хоча б одна умова виконувалася, це або воно більше, або воно дорівнює, то ми отримуємо значення true. В інших випадках ми отримуємо значення false. Ось як ми бачимо true. Далі у нас оператор дорівнює.
Якщо, от зараз запускаємо, от якщо А і Б однакові, то ми отримаємо true. Тобто тільки в тому випадку, якщо ці два значення рівні, ну, однакові. В інших випадках ми отримаємо false. Ось, то давайте зараз подивимося, якщо буде змінити B на п'ятірочку, то ми повинні отримати false. Ну, так як вони не рівні. Ось зараз запускається термінал. І ось ми бачимо false, бо шість не дорівнює п'яти. Далі. Оператор не дорівнює. На відміну від попереднього терм... Ой, оператора, тобто оператора дорівнює, оператор не дорівнює буде виводити значення true в усіх випадках, коли А не дорівнює Б. Тобто вони повинні бути різними за значеннями, не однакові. Отже, зараз ми повинні отримати true, бо шість не дорівнює п'яти. Ось ми бачимо true, і якщо, наприклад, замінити ось, ну, нехай А змінимо на п'ять, то ми в цьому випадку отримаємо false. Ось false, бо вони рівні. Отже, ось ми от з вами вивчили порівняльні оператори, оператори порівняння, от всі шість. Це менше, менше або дорівнює, більше, більше або дорівнює, дорівнює та не дорівнює. Але тут може бути деякі виключення. А якщо ми будемо порівнювати різні числові типи даних, от, наприклад, int a і int, і double, нехай буде double, То е, ну, нехай будемо перевіряти з, з оператором дорівнює. То ми отримаємо true. Також, якщо в зміні додати нулі після п'ятірки, ну от буде, наприклад, п'ять точка нуль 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 нуль. Тобто зараз чекаємо звичайний код, просто з п'ятіркою, ось true. А зараз ми запустимо код з декількома, декількома нулями в double. Ми все одно отримуємо true, тому що е, компілятор переводить, ну, спочатку скорочує е, змінну b до п'ять цілих нуль десятих, іменно е, з п'ять цілих нуль десятих, е, а потім він перетворює ці п'ять цілих нуль десятих в п'ятірочку, і до цього буде true. Е, наступний приклад з числовим типом та текстовим. Ми не можемо порівнювати е, числові та текстові типи. От в минулому уроці ми бачили, що деякі типи даних, ну, от char, зразу можна сказати char, е, при додаванні ми отримуємо числове значення. Але в цьому випадку ми не зможемо е, отримати значення true, навіть якщо буде цей елемент е, так, е, перетворений в, е, в число, такий як А. Ну, тобто ми повинні написати п'ятий, п'яту літеру англійського алфавіту, це англійська літера І. Так, І. Отже, якщо ми напишемо І, ми не можемо, ми отримаємо помилку, тому що ми не можемо порівнювати символьні і е, числові типи даних, навіть якщо компілятор потім при додаванні е, перетворить його в число.
Ну ось false, як ми бачимо. А також ми не можемо порівнювати зі стрінговими значеннями, ну, тобто іменно текстовими. Ми взагалі їх не можемо порівнювати. Ось бачите, навіть програма підсвічує, що це неможливо. Ми навіть не можемо будемо скомпілювати цей код. Але ми можемо порівнювати стрінгові між собою та char між собою. Тож, ось деякі виключення. Перейдемо до логічних операторів. Зараз приберу. Логічні оператори мають два значення: True та false. Ну, булеві значення. Ось, зараз запишу boolean. Boolean A. І воно нехай буде дорівнювати true. Ну, як я казав на минулому уроці, що булеві значення можуть сприймати тільки два значення. True або false. Ні null, ні undefined, ні інші. На наступних уроках ми будемо вчити різницю між null, undefined, none і unlimited. Так, boolean b. І нехай дорівнює false. Так. Почнемо ми з першого логічного оператора, це логічне і. Ну, або символ і. Ну, в англійській мові. Ось ми навіть запустимо відразу. Цей оператор буде виводити true, якщо значення змінних А та Б буде дорівнювати true. Якщо б хоча б одна змінна має значення false, то виведеться false. В нашому випадку ми отримаємо false, так як змінна B false. Також, якщо змінити змінну на А, також буде змінну А замінити на false, тобто обидва А і Б будуть однакові за значенням, це false, то все одно при обидвох false виведеться false, бо повинні, щоб були всі true.
Ну, наступний оператор це е, наступний бінарний оператор це логічне і, який користується спрощеною схемою. Різниця з відповіддю попереднього оператора логічне і нема. Але цей оператор перевіряє змінну А, якщо вона буде дорівнювати false, то перевірка змінної B не буде відбуватися, а відразу буде виводитися false. В нашому випадку ми спочатку перевірили А, і вона виявилася true, а потім B, і воно виявилося false. Тобто ми спочатку перевіряємо А, а потім B. Якщо б в нашому випадку, зараз напишемо, було б false, а B було б true, то змінна B вже не перевірялася, а по змінній А воно вивело б false, бо ми отримаємо false в будь-яких випадках, якщо хоча б одна змінна матиме значення false. Далі. Бінарний оператор е, логічне або. Ну, це символ модуля. Так. І зараз відразу відпуска... запускаємо код. Ми отримаємо значення true, якщо значення хоча б одного зі змінних дорівнює true. Ну, от в нашому випадку ми отримаємо true, бо b дорівнює true. Тобто хоча б один буде true, і ми отримаємо true. Якщо значення обох змінних дорівнює false, то ми отримаємо false. Ось ми отримали true, як ви бачите. І зараз ми змінну b замінимо на false. І запустимо. І зараз ви побачите, що ми отримаємо в консолі е, відповідь false. Ось false. Наступний оператор це логічний або, як і цей, але він розраховується за спрощеною схемою, результат якого співпадає е, зі звичайним оператором без спрощеної схеми. Якщо хоча б один оператор буде дорівнювати true, ну нехай знову B. Ні, е, нехай буде A. От якщо б у нас А була true, а B була б false, то при виконанні цього коду B вже не перевірялося, а завдяки змінної А, яка дорівнює true, виводилося значення true. Далі, наступний оператор — це логічне включення або. Так називається, логічне включення або. Результатом буде true з цього коду, використовуючи це логічне включення або. Результатом буде true, якщо одна змінна має значення true, а інша false. Тобто от, ми зараз отримаємо true, бо тут дві різних е, змінної. Якщо ми зараз замінимо на false, тобто на дві е, однакових е, зміни, ну, змінні різні, а значення однакові, то ми зараз отримаємо е, значення, ну, ну так, значення false. Ось false, як ми бачимо, бо змінні, ну, значення змінних однакове. Останній оператор із сімейства логічних операторів — це унарний оператор логічного заперечення. Отак, А, А та Б. А, так, нехай зараз просто буде знак оклику А. Тобто тут змінна Б не повинна бути, не потрібна взагалі бути. А якщо отак от у нас результатом розгляду знак оклику А є значення true, є значення true, якщо значення зміни А дорівнює false, так, зараз спочатку. Результатом виразу розгляду А є значення true, тобто в консолі буде виводитися true. В тому випадку, якщо значення змінної А дорівнює false. Якщо значення змінної А дорівнює true, зараз покажу, то ми отримаємо false.
Цей оператор працює так. Ну, він буквально переводиться як "не". Якщо А це true, то це повинно бути не так. Як як використовується як антонім до булевого типу. Ми вводимо, ми, у нас значення true, а виводиться false. Якщо виводиться false, то отрим... Ой, е, якщо зміна false, то отримаємо true. Ось як ми бачимо, е, зміна А дорівнює true. І ми отримали в консоль false. Так, на цьому все. На наступному уроці ми будемо вивчати клас сканер та е, умовний оператор if та else. Всього найкращого.